Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні у нас черговий рецепт шоколадного пирога. Любимо ми шоколадні пироги, часто готуємо, ніби все звичне, так як зазвичай, але виходить зовсім інший результат, не менш смачний, ніж попередній. Якщо цікаво, залишайтеся, він направду дуже-дуже цікавий. Отже, беремося за приготування тіста. Все максимально просто. Спочатку з'єднуємо сухі складники – борошно, какао і розпушувач. Все це перемішуємо до однорідної маси. Тепер в іншій ємності вибиваємо яйця, збиваємо до піни, додаємо одразу весь цукор. Все це перебиваємо до посвітління маси. Соду розчиняємо в кефірі і додаємо до маси. Додаємо розтоплене вершкове масло або можна замінити на олію. Плюс сюди додаємо заварену охолоджену каву. Можна робити міцнішу, можна слабшу. Тепер з'єднуємо дві маси в одну. Сухі складники додаємо до рідких. Перемішуємо. На цьому, власне, наше тісто приготування вже завершене. У нас має бути ось таке лите тісто. Перекладаємо тісто на форму, застелену пергаментом. Гарненько розправляємо і легенько струшуємо, щоб рівномірно маса у нас розподілилася. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 160 градусів орієнтовно 45-50 хвилин до сухої лучинки. Орієнтуйтесь на свою духовку. Далі виймаємо з духовки і викладаємо на решіточку. Ось такий у нас має бути пиріг. Поки пиріг у нас буде охолоджуватись, ми підготуємо крем. Дуже цікавий. Беремо улюблений шоколад, у мене чорний, ламаємо його на шматочки, додаємо молоко і ставимо на водяну баню або у мікрохвильову піч. Розчиняємо шоколад із молоком. У нас буде ось така маса. Тепер до цієї маси додаємо трішки згущеного молока, вареного. І все це перебиваємо. У нас вийде дуже смачний карамельно-шоколадний крем. Ось такий. До крему ще додаємо горішки, підсушені, подрібнені, перемішуємо. І повертаємось до пирога. Він у нас вже повністю охолодився, піднявся трішечки шапочкою, тріщинкою, дуже гарний пористий. Шапочку цю, що вгорі, ми зараз зрізаємо.
Робимо для того, щоб у нас гарненько, рівномірно розподілити крем і плюс зробити гарне оздоблення. Пиріг просочуємо завареною міцною кавою або будь-яким іншим просоченням, яке вам більш смакує. Так досить щільно, рясно. І викладаємо крем. Розправляємо по поверхні. Залишки пирога, яке ми нещодавно зрізали вершечок, подрібнюємо зверху. Це буде і для краси, і плюс ми використаємо все. Легенько притискаємо, відправляємо у холодильник. Даємо час трішки охолодитися крему. Далі нарізаємо і бачимо, який він м'ягенький, ніжний, пористий, дуже схожий на брауні, але без великої кількості шоколаду. Цікавий пиріг вийшов, на раз-два готується, крем ідеально доповнює тісто. Рекомендую, друзі. Нашим гостям дуже сподобалося. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі.